А терасил Грін не виключено, що ви промчали повз наш родинний трейлер на розкішній спортивній машині або на старенькому пікапі. А може, вам теж не ведеться, і ви теж тягнете за собою свою хатину на колесах, а перед вами розкинуть нескінченні шляхи Америки. Але хоч би ви хто були, привітаємось, Адже ми сусіди на шляхах своєї неосяжної батьківщини. Земля обітована у ролях Джеральд Макрейні. Венді Філіпс, Остін О'Брайен, Сара Шауб, Едді Кар і Селесте Голм у ролі Гетті. Неймовірно. Всі ці люди твої родичі, племінники, племінниці, двоюрідні брати, сестри. Родина над усе. Ну, звісно, ти не заперечуєш, щоб ми пообідали всі разом. Наопаки, мені буде дуже приємно. Сподіваюсь, переконати тебе що я не такий лихий, як декому здається. Я не вважаю тебе лихим. Кепський покрівельник так. Як затишно. Дякую. За тебе, Гетті. За полум'я, що ти запалила в моєму серці, яке, як я вважав, згасло назавжди. Це перебільшення, але я задоволена. Ця атмосфера нагадує мені циганське свято, яке я відвідала ще дівчинкою. Ви не цигани? Кров наша не циганська, але маємо циганську душу. Здається, ти це розумієш. В глибині душі я люблю пригоди. Відколи ми з родиною виїхали у мандри, кожен день для мене свято. Я відчуваю щось циганське в своїй душі. Що це? Знову фокус? Да не на моїм почуттям. Відкрий, Патрік, як можна? Ні, ні, я не можу це прийняти. Я був би щасливий, якби ти вдягла. Хіба що на мить? На одну мить. Чудово, мить це все. Танцюємо? Ну, я не знаю. Бігін. Я спробую. Yeah. Yeah. Так, вони називають себе мандрівниками. Такі групи орудують по всій країні. Вони продають не лише крадені машини і трейлери, а також розведене паливо. Вони пропонують ремонти будівель, обкрадають магазини, перепродають крадене. Перегляньте фотографії, може, ви пізнаєте кого-небудь? Це минулорічна зйомка. Чому ви не затримуєте їх? Іноді ми це робимо, але зазвичай вони виплачують заставу одне за одного. Вам пощастило, містер Грін, що ви не дозволили шукати себе? Які ремонтні роботи вони пропонують? Здебільшого покрівельні. Расел? Мандрівники, саме ця банда зветься гансельські мандрівники. Зроду про таких не чув. Міцні сволоки, щільний прух. не розумію. Вони виконали роботу досконало. Сказали, не знадобиться ремонту ще 10 років. Вони шахраї. Хіба можна їм вірити? Скільки насправді триматиметься? 20 років. Вони втратили гроші на цьому ремонті. Щось тут не так. Може, вони не шахраї? може вони так зробили, бо тому дядькові подобається бабуся. Коли повертаються Джош і Даєна за півгодини автобусом? Якому дядькові? Що цілує її руки? А у мене з за вух витягає всілякі дрібнички? Патрік Шер. Він знається на фокусах. Гетті спілкується з ним. Вони проспілкувалися цілу ніч. Ще й досі спілкуються. Він хоче шукати її. Він буде розчарований. Вона не має ні майна, ні грошей. Він закохався у неї. І, здається, вона у нього. Ти жартуєш? Привіт. Лисий банан. Джош, подивіться на нього. Я не чекав, що ти так змінишся за один тиждень. Бабуся Уотсон дала мені 50 баксів за те, щоб я підстригся. Тож я віддав свій скальп. Мені дуже подобається. Варто п'ятдесятки. Де трейлер? Його забрали представники страхової компанії. Натанаель, ходімо до будинку. Зовсім забрали? Назавжди? ми шукаємо де купити новий. Не можу повірити. Тату. Що? Отак запросто навіть не попрощались. 24 штати, 10 канікулів і на Брух не можу повірити. Думаю, страхова компанія вже продала його на Брухт. Але я можу з'ясувати, куди саме. Чому не відвідати його? Востаннє. Дивись в дитинстві я любила гойдалки. Я й досі люблю. З них інакше бачиш світ. Пам'ятаю, мені здавалось, що я пташка. Ніколи не пізно згадати це відчуття. Я трохи заіржавіла. Тобі допоможе Патрік Шеа, перший розгойдувач світу. Ну як тобі відмовити? Готова? Готова. Навіть голос, як у неї. Справді? У кого? У тієї, що я обожнював. Вона знала, навіщо ми приходимо в цей світ? Щоб співати, танцювати, кохати. І найбільше важить не вчора, не завтра, а тепер оця мить дивно, що тепер спадають на думку такі речі. я відчуваю себе дитиною на цій гойдалці. Чого тобі хотілося у дитинстві? Торкнутися неба. То до неба. Чудовий був трейлер. Це правда. Як ти міг його віддати? Ви полюбите новий, не гірший за цей. Думаєш? Цей возив нас в Расвел, штат Нью Мексико. На фестиваль Грехе Марайлі. Я пам'ятаю нашу першу мандрівку. Дає було чотири роки. Біч. Yeah, right. Твоя правда. Новий трейлер не означатиме для нас те саме, що цей. Треба звикати. Це не лежить страховій компанії. Тепер уже звали Щубрухту. Отже, ми можемо викупити його. Звісно, можемо, якщо ми божевільні. І ще один можна взяти на запчастини. Страхова компенсація покриє витрати. Йдеться не так про гроші, як про обсяг роботи. Простіше було б почепити до тягача новий трейлер. Ми будемо працювати скільки треба. Ми все зробимо. Кохана, що скажеш. Час братись до роботи. Що ж, берімось. Джош, іди сюди. Як гарно, яка обслуга, а страви. Не можу зрозуміти, чому, крім нас немає відвідувачів. Дякую. Ще їх тут бракувало. Коли орендуєш весь ресторан на цілий вечір, природно сподіватися на інтимну атмосферу. Що? Пам'ятаєш у парку, я сказав, що ти нагадуєш мені одну особу. Так. Мою покійну дружину. Ти розмовляєш. Смієшся, як вона. Відмиті нашої першої зустрічі. Мені здається, що ми давні друзі. Я не образив тебе. Якщо ти не плутаєш мене з нею. Ні, тепер не плутаю. Ти привабила мене своєю подібністю до неї. А закохався я завдяки відмінностям. Розкажи про неї. Що ж, реджіна ніколи не любила мандри. Її стомлювали пригоди. Вона віддавала перевагу книжкам і безперервно читала. Вона жила книжками. Я обіцяв їй, що одного дня ми осядемо на власному клаптику землі. Але цей день не настав. Думаєш, я така, як ти? Ні. Ти хочеш подорожувати, і побачити світ? Скажи, ти була б щаслива, якби залишилась вдома, коли твоя родина вирушила в путь. Мені б бракувало їх. Ось бачиш, ми з тобою однакові. Патрік, Патрік, маю до тебе запитання. Це вечір питань і відповідей. В місті нарікають на якість робіт вашої компанії. Навіть дехто каже, що це шахрайство. Ти щось приховуєш від мене? Я люблю своїх робітників. Ми одна родина. Одні з них сумлінніші за інших. Але через наш незвичний стиль життя нам нерідко закидають таке, в чому ми не винні. Ухильна відповідь. Але правдива. Я ніколи не обману тебе. Присягаюсь. Гетті, ми створені одне для одного. Я хочу кохати і дбати про тебе до кінця своїх днів. Я зворушена, але я... я не можу так в одну мить зважитись. О Боже. Я розповідав тобі про свою сім'ю, а ти не вірила. Расел годі вже шкрябати. Привіт! А де всі? Мамо, ти в порядку? Я не в порядку. Дивись, ти заручена? Він заручений. Каже, ніщо на землі не перешкодить йому одружитись зі мною. Завтра. Ось ти де. Маю тобі дещо сказати. Привіт, мамо. Правильно, ти не сказав доброго ранку. Я не стулила очей. Уявляю собі. Є надія, що трейлер буде відремонтовано пополудні, і ми виїдемо звідси. Мамо, я тільки но почав. Може, закинемо трейлер на багажник і поїдемо? Ніколи в житті я так не страждала. Через що страждати? Він шахрай. Мене він не ошукав. Він щиро закоханий. Простіше пробачити чоловіка, який цілує землю, якою ступає твоя нога. Коли я познайомився з Клер, ти застерігала мене, щоб я не підносив її на п'єдестал. То Клер. Вона зневажає п'єдестали, а я створена для них. Він подарував мені перший діамант в моєму житті. Мамо, ти ж не маєш наміру побратися з ним? Ні. Хоч він мужчина на мій смак. Детепник, авантюрист, романтик. Я могла б аби не випало носити йому передачі у в'язницю. Хіба я питала твою думку? Ти хотіла щось сказати мені? Сказати, але не спитати. Я піду. Мамо, я починаю непокоїтись. Я йду на роботу. Зроби ласку. Повертайся не Я допоможу вибач, Сесіл, я сьогодні двох центів не заробила. Пусте я знаю, як болить розбите серце. Він не розбив. Він наповнив його забутими почуттями. Що це означає? Я просто приголомшена. Чула, що розповідають про їхню родину? Так. Але вони не поводяться як злодії. Думаю, вони навіть. Вони навіть не усвідомлюють, що є такими. До того ж, я тішу себе надією, що люди перебільшують. Зрештою, якби він був шахраєм, він би залицявся до власниці крамниці, а не до тимчасового продавця. Цей браслет подарував тобі Патрік. Гарний. Він закидає мене подарунками. 14 каратів. 119.95 на внутрішньому боці вигравіровано кохання вічне. Твоя вітрина? Вибач, Гетті. Залиш собі. Ні. Тут не часто трапляються лімузини. Я з Лексінгтона. Я шукаю Гетті Грін. Це моя мати. Чи не містер Патрік Шея надіслав вас? Саме він. Я маю доставити її у кемпінг. Її тут немає. Але шкода, що ви подолали такий маршрут порожняком. Простежте, щоб шампанське було крижане. О тут більше квітів, бадьору музику. Всім усміхатись. Рассел Грін. Ви чекали на іншого члена нашої родини? Расел, синку. Прошу сім'ю. Я чимало чув про тебе від твоєї матері. Так, я теж про вас чув. Нам треба поговорити. Неодмінно. Я чекав на цю розмову. Тепер, коли я дивлюсь на вас, починаю почасти розуміти свою матір. Але тільки почасти. Ти маєш вигляд грозової хмари. Вона не приїде. Ні. Натомість прислала тебе. Поліція зібрала на вашу родину отаку завтовшки справу. Ви змушуєте страждати порядних людей. Он що? Дайте їй спокій. Не можу. Я не дозволю скривдити її. Скривдити? Я хочу оберігати її. Дбати про неї, обдурювати заради неї, красти для неї хутро та діаманти? Я не злодій. Я чудово знаю, хто ви. Живете шахрайством. Як є, не живитесь за рахунок слабших, немічних, довірливих. Я не опускаюсь до гріха. Обачніше зі словами. Расел, ми всі частинки великого цілого. На землі панує закон виживання. Виживають сильні за рахунок слабких. Ми виживаємо, міцнішаємо. Це спосіб життя поколінь нашої родини. Це наша традиція. Скільки дахів тектимуть, скільки господарів литимуть сльози цієї зими з вашої вини? Скільки сердець розбито. І моє серце розбито. Час і вам пізнати це відчуття. Расел, ти не розумієш. Я її кохаю. Обережно? Вибачте, я теж кохаю тебе. Патрік, ти подарував мені чарівні хвилини. Ти маєш добру душу. Расел цього не розуміє, але я знаю. Не знаю, кому це належить. Однак вона засмучена втратою. Гетті, не треба. Шериф підвіз мене і погодився, щоб я поговорила з тобою, перш ніж говоритиме він. Я розповіла про браслет. Ти видала мене. Так. Я написала зізнання. Мені не просто було зробити це. Якщо знадобиться твоя характеристика як людини... Я охоче засвідчу на твою користь. Навіщо ти це зробила? Шкода, що ти питаєш. Здається, я знаю, чому Реджіна ховалася за книжками. І ти це знаєш. Дозвольте. Прошу йти з нами. Мамо? Ти знала, що я тут? Ні. Ти вирішила приїхати сюди і зробити все самотужки? Я за це відповідальна, а не ти. Патрік щойно розмірковував про сімейну традицію. Хвала Господові за нашу сімейну традицію. Ти приклад для мене і для моїх дітей. Дякую тобі. Дякую. Мамо. Я люблю тебе.